Чому чоловіки козли? Виключно з практики. Бо тому, що кажуть, що кохають, натомість залазять в труси до іншої. Бо тому, що кажуть, я не готовий до стосунків, натомість я хочу орального сексу з тобою. Я хочу, щоб в мене в квартирі було прибирано. Я хочу, ну, час від часу, аби ти зі мною десь трошки поїздила. Тобто меркантильних стосунків. Бо тому, що існує криза відповідальності у чоловіка. Бо тому, що чоловіки в більшості своїй не готові брати відповідальність за взаємини з жінкою, партнершою, за стосунки в аспекті їх розвитку, будування сім'ї, за виховання дітей. Бо тому що мама не навчила займатися спортом, я не хотів. Тобто саме середовище не було таким, де формується чоловік. Я розумію, що багато буде хейту і багато буде висловлювань на тему того, що я записую. Якщо ти відчуваєш, що ти чоловік, напиши критерії чоловіка. Якщо ти відчуваєш, що ти поруч з чоловіком, який козел, напиши, що треба, аби він був чоловіком. І тоді буде цікаво.